Привіт, мій вірний друже, я ще тут. Хоча волів би бути десь інакше. У голові швидко палає тонкий гніт, і моє небо за тобою плаче. Тепер страх бере гору наді мною, з тобою якось легше все було. Молитися, сміятись, йти до бою, вбивати нечисть та бороти зло. А зараз у окопі й грязь і сморід. Я розумію, вона завжди там була, та коли ти сміявся наді мною, домом рідним стала сира земля. Простити твою втрату я не зможу і ще багато нелюдів відправлю на той світ. У Бога лише спокою тобі попрошу, у пеклі ти вже був, прямуй до золотих райських воріт. Тепер ще більше хочу, щоб перемоги, щоб смерть та втрати не були дарма. Іду вперед, а за спиною очі, прикриєш, знаю, вірю, не пройде пітьма.